Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про таке поняття, як паралельні прямі. Я нагадую, що на попередніх уроках ми роздивилися, які прямі називаються перпендикулярними. Ось як вони будуються, позначаються, роздивились деякі задачі, що стосуються перпендикулярних прямих. Існує інший тип – паралельні прямі. Отже, спочатку подивимося уривок анімаційного фільму, який представлений на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи, і потім спробуємо підсумувати у вигляді таких теоретичних даних, роздивимося задачі, а що ж таке паралельні прямі. Отже, дивимося.
Що це за звук?
Можливо, ліфт приїхав?
Не схоже. Куди зникли Снігова королева та шаман Чичака?
Усім залишатися на своїх місцях.
А ми нікуди не збиралися.
Вітаю, я вас урятував.
А ми вас не просили.
Так завжди. Ніякої вдячності.
Нас у клітці тримали. Ви могли б і швидше прилетіти.
Наші радари слідкували за вашим сигналом, але ми нікого не знайшли, коли прилетіли на те місце, де ви мали перебувати. У цій площині, так би мовити. І лише випадково ми натрапили на острів у хмарах.
Ви вже вибачте, що ми були в іншій площині.
Даремно іронізуєш. Площина – важливий математичний термін. Уявлення про площину дає поверхня стола, віконного скла, водойми в тиху погоду, якщо уявити, що всі вони необмежено продовжені в усі боки. Нехай на столі лежить тонка спиця, а друга стирчить. Розглянемо поверхню стола як площину, а спиці як прямі А та Б. Про прямі А та Б скажемо, що вони не лежать в одній площині.
Прямі А та Б не лежать в одній площині. Снігова королева і шаман Чичака втікають.
Чудово! Розгляньмо ще один випадок.
Ти не розчув? Вони втікають.
Не поспішай, у мене є план. Щоб зрозуміти його, слухай уважно. Нехай дві спиці лежать на столі. У цьому випадку скажемо, що прямі А та Б лежать в одній площині.
Прямі А та Б лежать в одній площині.
Надалі розглядатимемо прямі, що лежать в одній площині. Нехай маємо дві прямі А Б і С Д. Вони перетинаються, хоч точку їх перетину і не зображено. Її можна знайти, скориставшись необмеженістю прямих.
Прямі А та Б не перетинаються. Такі прямі називають паралельними.
Отже, дві прямі називають паралельними, якщо вони не перетинаються.
Правильно! Якщо прямі А та Б паралельні, то записують так. Читають пряма А паралельна прямій Б. Уявлення про паралельні прямі дають рейки залізничної колії на прямолінійній ділянці. Слід від санчат при прямолінійному русі, протилежні краї дошки, підлоги тощо.
Вони ж утечуть, а ти розумника вдаєш.
Капітане, твої люди за ними слідкують?
Певна річ.
Чудово! Шамани Снігова королева замислили щось погане. Потрібно схопити їх на місці злочину. Тоді можна надовго про них забути.
Який у тебе задум?
Думаю, вони вже досить далеко. Можна летіти назирцем, тільки треба триматися віддалік. А ще краще в іншій площині, паралельно до їхнього курсу. Нам є на чому летіти?
Так, ми захопили з собою ваш драндуліт.
До речі, про паралельні прямі. Треба вміти їх будувати. Візьмемо лінійку і косинець. Прикладемо косинець до лінійки однією стороною прямого кута. Проведемо пряму А вздовж другої сторони прямого кута. Пересунемо косинець уздовж лінійки і проведемо ще одну пряму Б вздовж другої сторони прямого кута. Побудовані прямі А та Б є паралельними.
Я згадала, описану побудову використовують і при побудові прямокутника.
Отже, якщо А Б С Д прямокутник, то паралельними є прямі А Б і Д С, а також прямі Б С і А Д. У прямокутнику сторони А Б і Д С, а також сторони Б С і А Д називають протилежними.
Отже, протилежні сторони прямокутника лежать на паралельних прямих.
Кажуть також, що протилежні сторони прямокутника паралельні.
Відрізки, що лежать на паралельних прямих, називають паралельними.
Відрізки А Б і С Д паралельні.
І що, на твою думку, замислили шаман і королева?
А вони далеко?
Навіть не знаю, слід бути напоготові.
Так, добре. Ви не скажете, на якій відстані ми знаходимося від площини, в якій перебувають Снігова королева і шаман Чичака?
Ти починаєш розмовляти математичною мовою.
З вами по-іншому не можна.
Скажеш таке. Відстанню між паралельними прямими А і Б називають довжину перпендикуляра, опущеного з довільної точки однієї з цих прямих на іншу пряму.
Отже, відстанню між паралельними прямими А та Б є довжина перпендикуляра А Б.
Колего, а чи не розв'яжете ви одне завдання, щоб перевірити знання на тему побудова паралельних прямих?
Звичайно, колего, це буде суперматематично, тобто прекрасно.
Якщо ваша ласка, через дану точку Б, що не належить даній прямій А, провести пряму Б паралельно прямій А.
Розв'язання. Одну сторону прямого кута косинця прикладаємо до даної прямої А. До другої сторони прямого кута прикладаємо лінійку. Пересуваємо вздовж лінійки косинець доти, доки перша сторона прямого кута не пройде через точку Б. Уздовж цієї сторони проводимо шукану пряму Б.
Отже, ми з вами переглянули основні моменти, що стосуються паралельних прямих. Тепер спробуємо у вигляді такого коротенького конспекту узагальнити все, про що говорилося в уривку анімаційного фільму. Я нагадую, що повністю ви його зможете переглянути на YouTube-каналі Олесі Царюка. Отже, паралельні прямі. Для початку ми маємо розібратися, як розде-, можуть розташовуватися прямі в просторі, і якщо ви уважно дивилися, то ви зрозуміли, якщо ми припустимо умовно якусь площину, поверхню стола, ви бачили там приклади, позначимо там або поверхня парти і таке інше, позначимо у вигляді ось такого чотирикутничка, ось то прямі можуть розташовуватися в різних площинах. Позначається це таким чином, і цей випадок ми в більшості будемо розглядати у старших класах, в десятому класі, коли будемо говорити про різні розташування площин і, відповідно, прямих в них. Ось, в шостому класі ми будемо говорити про випадок, коли, про другий випадок, коли у нас прямі лежать в одній площині. Отже, це може бути, до прикладу, ось таким чином, да, і пряма Б. Прямі А і Б кажуть про другий випадок, говорять, що прямі лежать в одній площині. Ось. І саме з цим випадком ми будемо працювати надалі. Далі, якщо у нас розташовані прямі на площині, знову-таки можливі два випадки. Якщо у нас прямі, як ми подивимося на наступні два малюнка, я думаю, що ви зрозуміли, що прямі, які перетинаються, це прямі М і Н, і ми бачимо так, що у нас, у них є спільна точка, яку ми будемо називати точкою перетину безпосередньо, і наразі от частковим випадком є якраз розташування перпендикулярних прямих, вони перетинаються під кутом дев'яносто градусів, але вони перетинаються. Це частковий випадок, окремий розташування прямих на площині. І другий випадок, коли у нас прямі не перетинаються, і відповідно ми бачимо друге креслення, якщо вони розташовуються ось таким чином, тобто у них відсутні спільні точки. Відповідно з цього креслення можна зробити дати означення, що дві прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються, називають паралельними. І от якщо спробувати перевести слово, це паралельні, воно походить від грецького слова паралелос, зверніть увагу, як воно записується, той, що йде поруч. Тобто це прямі, які не перетинаються. В мультфільмі ви побачили безліч таких прикладів. Навіть якщо ви спробуєте озирнутися навколо себе, ви побачите багато прикладів розташування поруч з вами, знаходження паралельних прямих. Ну, звичайно, що таким прикладом паралельних прямих, це у нас є фігура, яку ми з вами дуже добре знаємо, це прямокутник. Ви бачили е, у мультфільмі, що у нас є тут кілька пар паралельних прямих. Як це записується, ви можете зробити собі креслення прямокутника в зошиті і записати, що, до прикладу, до сторони А Б паралельно буде сторона Д С. Ось, ще вони називаються протилежні ці сторони. Протилежні, ось таким чином. Ну і якщо ми подивимося, то відповідно до сторони Б С буде паралельною сторона А Д, бо вона розташована навпроти, і вони дійсно не перетинаються. Ну і відповідно можна поміняти, якщо ми поміняємо, навпаки, до сторони Д С буде паралельною сторона А Б. Ось, і, до речі, я наголошую, що для позначення паралельності у нас використовується ось така позначка, тобто е, вертикально розташовуються дві такі риски, які нам нагадують паралельні прямі. Ось. Ну і відповідно ми бачимо, що якщо ми поміняємо місцями, то до прямої А Д або до сторони А Д буде паралельно протилежна їй сторона, відповідно Б С. Сторона Б С. Ось так символічно за допомогою символів ми можемо записати про те, що прямі або відрізки паралельні. Ну і відповідно зрозуміла властивість далі наступна витікає, яка, думаю, що по аналогії з перпендикулярністю буде для вас зрозумілою. Якщо ми маємо справу з відрізками, які лежать на паралельних прямих, то очевидно, що і самі відрізки, от якщо ми говоримо про малюнок один, будуть між собою паралельні. Тобто на прямих, які розташовані лівіше, ми бачимо два відрізка А Б і С Д, і вони відповідно паралельні. Записуються це таким чином. І на малюнку два, якщо ми розглянемо в даному випадку задані промені, ось, ну і для того, щоб записати паралельність цих променів, а вони будуть паралельними, бо лежать на паралельних прямих, я нагадую, що якщо мова йдеться про промінь, то обов'язково на першій позиції записується саме вершина нашого променя. Роздивіться, це фігура геометрична, яка має початок і не має кінця. Ось, ну і відповідно паралельно до променя ен пе. Паралельно до променя ен пе. У разі, якщо ми ведемо мову про відрізки, то тут немає різниці, в якому напрямку записати ці букви А і Б, можна було б записати інакше, що відрізок Б А паралельний до відрізка Д С. То от якщо мова йдеться про промені, тут можливий тільки один варіант, адже називається промені, починаючи з вершини. Так, ось така властивість, ну, думаю, що вона по аналогії з перпендикулярністю зрозуміла. Ось, ну і далі ще одна цікава властивість, яка будемо більше вже говорити про неї в старших класах, ну але наразі, і, до речі, вона візуально зрозуміла. Якщо дві прямі на площині перпендикулярні до третьої, то вони паралельні. Як це можна записати символічно? Значить, у нас ми бачимо, що пряма А перпендикулярна до прямої С, далі пряма Б перпендикулярна до прямої С. Так от, якщо виконуються ці дві умови, то ми можемо стверджувати, що прямі А і Б будуть паралельними. Ось так символічно можна записати властивість, яка у вас наведена у підручнику. А я нагадую, що ми працюємо за підручником «Математика шість» Олександра Істера. Ось, ну і бачите, як поєднується перпендикулярність і паралельність в одній такій властивості. Візуально ви бачите, квадратиками показали перпендикулярність цих прямих до прямої С, ну і виходить, що вони між собою паралельні. Ось така цікава властивість. Так, рухаємося далі. В принципі, все, що стосувалося паралельності прямих, ми роздивилися. І єдине, що ще залишається, проговорити алгоритм побудови паралельних прямих. У мультфільмі ви побачили два випадки. Перший – це коли у нас просто будуються дві паралельні прямі. Це можна зробити за допомогою звичайної лінійки і косинця. Ось, і коли задається певна точка, задається інша пряма, точка не лежить на заданій прямій, як побудувати через задану точку пряму паралельно до заданої. Ось, у підручнику наведений алгоритм.
Якщо у вас буде бажання, ви переглянули в мультфільмі, як це робиться, куди треба рухати косинець. Спочатку він прикладається до прямої, потім ми розташовуємо лінійку таким чином, щоб вона дотикалася до другої сторони прямого кута косинця, і рухаємо в цей бік до тих пір, поки друга сторона косинця у нас не пройде через задану точку. Якщо у вас буде бажання, то, користуючись цим алгоритмом, ви можете спробувати вдома в зошитах це відтворити. І тепер безпосередньо виконаємо декілька вправ для того, щоб закріпити поняття паралельності прямих. Визнач на око пари паралельних прямих на малюнку сто одинадцять. За допомогою косинця і лінійки виконай, перевір це і виконай відповідні записи. Ну, ми не можемо зараз це зробити в прямому ефірі, от, але наразі ви можете зробити це самостійно вдома. Для цього можна відкрити підручник, перевірити, можна зробити ескіз ось такого креслення в зошиті збільшений. Ось, ну, або можете зупинити відео, спробувати, якщо у вас є лінійка і маленький косинець, поприкладати до екрану, якщо ви працюєте за великим екраном, ось, спробувати поприкладати і перевірити. У кого розвинути дуже добре окомір, то я думаю, що ви бачите, що паралельними в даному випадку у нас є пара прямих А і С, ось вони, да, ви бачите, ну і відповідно навіть, можливо, і побачите, що і оці прямі так само будуть між собою паралельні, тобто пряма Б і Д так само будуть між собою паралельні, символічно це записується ось таким чином. А паралельно С, Б паралельно прямій Д, ось таким чином. Так, рухаємося далі, дивимося, які ще, якого типу задачі можуть бути. Завдання ось таке цікаве. Накресли гострокутний трикутник номер тисяча чотириста вісімдесят сім, проведи через кожну з його вершин пряму паралельну прямій, що мож-, що містить протилежну сторону. Так, для початку нам потрібно пригадати, а який же трикутник ми називали гострокутним. Ну, по назві, я так думаю, що можна пригадати. Всі кути гострі. Гострі – це менше дев'яноста градусів. Отже, для початку потрібно накреслити гострокутний трикутник. Ну, до прикладу, він буде ось такий. Ось, позначимо вершини його М, Н, К, як зазначається в умові прикладу. Ось, ну і тепер читаємо. Проведи через кожну з його вершин пряму паралельну прямій, що містить протилежну сторону. Припустимо, якщо ми захочемо, звичайно, що зараз ми будемо робити це без косинця і без лінійки. Ось, по клітинках у вас буде це зробити в зошитах простіше, ну, але наразі я буду робити, пробувати це на око зробити, можливо, вам буде так зрозуміло і ви побачите. Найпростіше почати з вершини N. Чому? Тому що у вас клітиночки в зошиті. Ось, якщо ми подивимося, де ж у нас протилежна сторона, а ось навпроти цієї вершини це сторона М К, і потрібно провести пряму, яка буде паралельна відповідно до цієї сторони. Отже, для цього я спочатку проведу ось таким чином пунктиром лінію. Ось, ну і бачимо, що ми отримали пряму, яка буде на око у мене паралельна для, до прямої до сторони М К. Для того, щоб записати це символічно, виберемо якусь вершину, нехай точку П, до прикладу. Я нагадую, що це у нас була точка N, вершина N, і відповідно я можу символічно записати, що пряма Н П у нас буде паралельна до, до сторони М К. До сторони М К. Аналогічно виконується креслення до двох інших сторін. Треба трохи покрутити, да, подивитися, як це може виглядати. От, до прикладу, якщо ми візьмемо точку К, то вона має бути пряма, яка проходить через цю точку, паралельно до протилежної сторони, яка лежить навпроти точки К. Відповідно, це буде у нас сторона М Н. І ось таким чином ми проводимо, вибираємо якусь точку вже по аналогії, хай це буде, припустимо, точка Е, і відповідно можемо записати, що пряма Е К буде паралельно до нашої сторони М Н. М Н. І аналогічно ми будуємо третю сторону, яка буде проходити, третю пряму, вибачте, яка буде проходити через точку М, через вершину М, паралельно до сторони, яка розташована навпроти, тобто до сторони М К. Так, ну на око я спробую зараз це зробити. Ви можете зробити у себе в зошиті це під лінійку. Ось таким чином буде проходити наша пряма, трохи крива вийшла, ну, але наразі тут головне, щоб ви зрозуміли спосіб, як це все будується. Так, хай це буде вершина Д, і тоді пряма М Д буде паралельна до нашої сторони Н К. Ось таким чином виконуються побудови. Знаючи спосіб, як проводиться пряма паралельно до заданої через точку, ви побачили її в мультфільмі, у вас є алгоритм у підручнику, спробуйте це зробити, виконати креслення точно за допомогою косинця та лінійки. Ось таким чином. Так, ну і рухаємося далі. Цікаві задачі, які можуть, в яких застосовується саме поняття паралельності і використовується побудова. Ось номер тисяча чотириста вісімдесят вісім. Накресли чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Дуже чудово такі задачі такого типу розвивають просторове мислення, тож, будь ласка, В прикладі один спробуємо ще раз прочитати уважно умову і виконати цю побудову. Дві сторони паралельні, нам потрібно, нагадую, чотирикутник. Отже, ми креслимо, починаємо креслення з того, що ми виконаємо креслення двох прямих, які між собою паралельні. Ну, до прикладу, це виглядає ось таким чином. Дві інші не паралельні. Звертаю вашу увагу, що якщо ви накреслите ось таким чином, однакової довжини оці прямі, то спробувавши з'єднати інші вершини, ми бачимо, що у нас всі сторони будуть паралельними. А тут просять, щоб дві інші були не паралельні, тож відрізки, які ми побудуємо, це будуть у нас сторони нашого чотирикутника, мають бути різної довжини. Тоді, з'єднавши дві інші сторони вершини, ми бачимо, що у нас дві інші сторони не паралельні, і отже ми маємо чотирикутник, там, припустимо, А, Б, С, Д, у якого сторона А Б, робимо символічний запис, паралельна до сторони Д С, а сторона А Д ми можемо записати не паралельно до сторони Б С. Знак паралельності перекреслюється. Ось таким чином виконується ця побудова. І, відповідно, друге завдання – протилежні сторони попарно паралельні, тобто дві пари сторін і всі вони паралельні. Я думаю, що ви здогадалися, що в даному випадку мова йдеться або про прямокутник, або йдеться про квадрат. Про квадрат. Ну і надалі, можливо, хтось із вас здогадається, можна ще побудувати ось таку фігуру, це у нас буде ромб. Ось далі ота площина, яку ми з вами будували на початку нашого уроку, ось цю фігуру ми будемо далі називати паралелограм. Якраз використовується слово, це паралелос, ті, що йдуть поруч. Ось оці всі приклади чотирикутників, нагадую, що це прямокутник, квадрат, ромб, паралелограм, це якраз приклади таких чотирикутників, у яких протилежні сторони попарно паралельні. Ось, ну і паралельність ми вже записувати не будемо, бо бачимо, що таких пар дуже, ну, саме в, в цих видах чотирикутників по дві протилежні сторони. Отже, ми з вами сьогодні роздивилися поняття паралельності. Я думаю, що воно вам зрозуміло, бо, в принципі, все, що потрібно запам'ятати, що паралельні – це ті, що йдуть поруч і не перетинаються. Всі останні властивості, про що ми проговорили, це вже, відповідно, якраз вони такі інтуїтивно зрозумілі. Якщо навіть ви їх не вивчите, а просто зробите правильно креслення, я думаю, що ви і так до них, про них здогадаєтесь. На сьогодні будемо завершувати. До наступних уроків.